Здоровенькі були, народ. Рубрика «Поділюсь враженнями». Завод Фіат. Два дня. <laughs> Три склада. Це зараз розвантажився на третьому складі. Розвантажують. І тут абах кажуть, а оця ось три коробочки це не до нас. Я кажу, а куди ж воно, йошкін котик? Я кажу, це вже третій склад. Каже, тут написано, каже, тридцять чотири. Курва мать, я сутки там вистояв, нахуй, під цим тридцять четвертим складом. Мать би вазедак, нахуй. Вже документи підписані, все так далі, все красиво. Та вони, курва, не забрали своє. То так. Це називається «Ніколи в життю я не куплю Фіата, Альфа-Ромео». Що там іще вони випускають? Джипи.